Акторське мистецтво – це завжди більше, ніж ролі. Про це ми поговоримо сьогодні з Олегом. Як ви зрозуміли, що саме акторство – ваш шлях, і хто чи що найбільше вплинуло на це рішення?
Таке точне питання. А, як зрозумів? Загалом мене готували як вокаліста по музичній школі. А, я часто їздив по дитячих різних конкурсах вокальних. І був момент, коли на одному міжнародному а, фестивалі, тоді це було ще в Бердянську, а, називався він «Топ-топ». А, зайняв, здається, друге місце. Я там познайомився з головою журі, а це був тодішній ще міністр культури України, Швець прізвище. От ми з ним познайомилися, затоваришували, і через деякий час все так спілкувалися, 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 і якось прийшло до того вже, що мені треба було вступати. Тут зараз буде трішечки антиреклами консерваторії. <laughs> Отак вийшло, що ми поїхали тоді ще з мамою. Я ж хлопчик із села, я ж не знаю, яке там місто, куди мені самому. Значить, приїжджаємо ми в консерваторію, і якийсь дяденька, а, значить, говорить нам, що ой, отам все написано, от не надо от сюди, от даровання всякі приїжджають. А до цього ще був момент, що нас запросили. Мало того, що запросили, ще й сказали, все, ви вступаєте без екзаменів, ми вас почули, ви прям найс клас. Послухав я цього дядю, сказав мамі, що мені не подобаються такі люди, я там навчатися не буду. І ми отакі виходимо з тієї консерваторії, телефонуємо до Швеця, а він каже, Олежка, підожди, каже, співать, каже, ти вже вмієш. Каже, тепер тобі треба трішечки навчитися жити на сцені. Каже, а в цьому році якраз там набирають курс так, що і викладач з вокалу – це колишній оперний соліст. Ну, знаєте, так прям зорі склалися само собою. Значить, я вступаю у театрально-художній коледж, найперший навчальний заклад, да, і, і все, і пішло-поїхало. Спочатку я навіть не думав, що буду актором, але згодом я дуже полюбив цю професію, тож це набагато багатогранніше, ніж просто вокаліст. Поспівати на сцені – це файно, але все-таки набагато краще, коли ти проживаєш там щось. Це той момент, коли, як я кажу, не вистачає екшену в житті, будь ласка, акторська професія, ти і пірат, ти і красунчик, ти можеш навіть дівчиною бути, ким завгодно. У тебе купа життів, а не одне. От отак я й вирішив, що буду актором.
А ви закінчили той коледж?
Театраль... Дніпровський театральний? Звичайно, закінчив. Звичайно, закінчив. Як закінчив? <laughs> Своєобразно. З майстром у мене були не дуже гарні стосунки. А, скажімо, не, не знаю, я вже навіть не пам'ятаю, з якого приводу. Ну, щось було не так, щось було не так, чогось він на мене дуже вз'їдався. І був момент, о, до речі, у театрально-художньому коледжі, коли там є такий період, коли на зимню сесію приїжджають запрошені режисери з різних театрів. І отож, показуються вистави випускного курсу. І так сталося, що я, який не планував далі нікуди йти по театрам, мене запросили всі режисери, котрі приїхали. Ну і вже хоч не хоч, я поїхав по театрам, подивився, що, чого, як, де. В один театр прямо закохався, це був Миколаївський, на нинішній час це вже національний український театр. Я просто закохався, тому що вони співали як боги і грали, власне, точно також. Ну і, і плюс, і плюс все, все, як там відбувається. Просто я так розумію, там в театрі м- директор е- не жаліє грошей на постановки. Вони дійсно яскраві, вони дійсно ті, які тебе пф, беруть. Все, вони тебе купили. Ти подивився, вони тебе купили, і все, і ти вже їхній. І вже ти там і співаєш разом з ними, і граєш. І от якось так і відбулося, що я просто поїхав подивитися. А мені зразу, завтра виходиш на сцену, пробуєшся. Я завтра виходжу на сцену, пробуюся, мене приймають. Ну, а потім уже паралельно, коли працював в Миколаївському, вже тоді поступав далі.
А ви вчились в якомусь навчальному закладі, окрім коледжу?
Звичайно. Ну от у нас з викладацького нашого, з педагогічного колективу у нас є один альма-тато з нашою Поліною, це Богдан Бенюк. КНУКіМ. От дядько Богдан, дуже цікавий такий дядько був, як режисер. Бачив я його разів три, мабуть, за весь час. Там така історія курсу і по цей день. Він приїжджає один раз, знайомиться, на другий раз, може, десь там через рік-півтора, ну і третій раз, якщо пощастить, десь ближче до випуску. <laughs> Так що курс Богдана Бенюка, це ну так важко назвати, що це курс Богдана Бенюка. Тому що вчать тебе усі, абсолютно всі. Усі на світі, кого дадуть, ті тебе й навчають. Але тут, знаєте, тут теж такий момент. Актор – це ж людина, яка постійно за чимось наблюдає.
Тому, маючи певні навички, ти вже сам починаєш розвиватися, якщо тобі це цікаво. А якщо тобі ще й допомагають, то, то взагалі класно. Взагалі круто. Я пам'ятаю, я тільки в Миколаївський театр як прийшов, і головний режисер Олег Ігнатів, Олег Григорович Ігнатів, сказав таку штуку, як у тому фільмі про, як його там, капітан, який підлітків навчав, сказав: «Забудьте все, чому вас <laughs> навчали». Така стандартна фраза, мабуть, у всіх. Ну так було. І паралельно, до речі, і в театрі. Оце, що класно, це єдиний театр, в якому головний режисер о, протягом тижня проводить акторські тренінги, акторські заняття для акторів різної масті. Народний, заслужений, простужений, простий смертний – все одно. Для всіх проводяться заняття. І тому, мабуть, вони й такі живі. Я взагалі вважаю, що Миколаївський театр – це один з, ну, український Миколаївський театр – це один з найкращих театрів в Україні нині.
Я знаю, що ви вели свою діяльність у Китаї. Як і коли це було?
А хто розкрив мою діяльність у Китаї?
Ви вели свою діяльність у Китаї.
Ну, взагалі, це була туристична віза. Туристична віза, от, а працював я так, це був модельний контракт. Найперше, що, знаєте, хотілося так відпочити, по-перше, взяти такий перерив собі, тому що дійсно була дуже, дуже навантажена робота у Миколаївському театрі. Я пам'ятаю тоді оці всі зимні, зимові казки, новорічні шоу, планові вистави. Ну, дуже всього багато було. І ми так домовилися з директором, що, наприклад, там на півроку я від'їжджаю. А, от, знайшли контракт, це був модельний контракт. А, був аквапарк, який а, робить свої речі. І оце був Top Models. <clears throat> Ми виходили на такий собі подіум, рекламували їхній цей одяг, і все. І потім уже паралельно, спілкуючись з китайцями, не знаю, чи можна так називати чи ні, от спілкуючись з китайцями, вони там з часом зрозуміли, що я, виявляється, ще й співаю. А потім дізналися, що я актор. І, значить, перезаключили з нами ще один контрактик. А потім взагалі сталася така штучка, що мене наша агент китайська, вона відправила на якийсь кастинг. Я приїжджаю, заходжу туди, там стоїть, значить, цей режисер, весь такий.
Оце найперше, що я від нього побачив, навіть не почув. Він мене так побачив з дверей. Ходи сюди. Я ж підходжу, кліп-кліп. І каже, ось музика, дій. То що значить музика дій? А музика була доволі характерна, під неї було дуже просто діяти. Там нібито вона була так прописана, що там була ціла історія. І ти хоч не хочеш, її відчуваєш. Тобто музика тобі показала етюд. І ти цей етюд і робиш. І мене взяли, значить, і перезаключаємо ми контракт, і як виявилося, це значить а, гастролі Бродвейського театру, який набирав акторів саме у Китаї, європейських. Тому що, як виявилося, дуже дорого вести акторів е, саме Бродвейського театру. У них же там іде контракт на сезон, на два сезони, і потім вони звільняються. І дуже дорого робити усім візи, перевізки, оці всі. Тому набагато простіше взяти на місці європейських акторів, приготувати з ними цей матеріал і вже працювати. Ну і тут почалось, почалася ця краса. Це, я вважаю, взагалі була така найсильніша, найсильніший такий період саме в акторській діяльності, саме в тренінговій акторській діяльності. По-перше, знаєш, як завжди така компанія, в якій ти ні з ким не знайомий, і тут найперших, кого ти знаходиш близьких по духу, це були каскадери. Це найперші, з ким я познайомився. Круті хлопці, які відіграють всякі там бої і тому подібне. Ми просто затоваришували, я часто з ними час проводив, а нахватався якихось їхніх штучок там з цими падіннями, перельотами і так далі. Е, я пам'ятаю ще цей вислів. Як ти думаєш, хто крутий? Той, хто ударив, чи той, кого ударили? Я кажу, ну логічно, той, хто ударив, він так рівненько ударив, значить, а його опонент летить там чотири метри. Він каже, так от ні. Крутий той, той, хто летить чотири метри. Тому що його ніхто не ударив, а він мусить так відіграти, ніби його <laughs> ударили з такою потужністю. І що класно, що не було ніяких тобі мотузок, ніяких страховок. От такі. Ну а потім, да.
На якій мові ви з ними розмовляли і чому?
Це окрема тематика, окреме питання, тут я згоден. Якою мовою? Значить, така штука. Я приїхав у Китай з рівнем англійської, як я люблю говорити, my name is Вова. Навіть не Олег, а конкретно Вова. А потім, хочеш не хочеш, почав, як в народі говорять, пригавкуватися. Тому що всі говорять, розмовляють англійською, і ти, практикуючи, знаходиш такий один малюсінький момент. Так я, виявляється, знаю більше, ніж півтори тисячі слів. Ми всі їх знаємо, просто ми їх не практикуємо. Ми чуємо протягом життя їх постійно.
Але не практикуємо, а все діло в практиці. І потім методом практики, практики вже якось почали розуміти один одного.
Що надихнуло вас почати викладати у театральній студії і чому?
Взагалі в театральній студії чи в цій?
Так, так, в усіх, в яких ви працювали.
Взагалі. Загалом найперші мої уроки – це були частні уроки, я приймав вдома. Що надихнуло? Надихнуло те, що яке питання не задавай, я можу розповідати дуже довго. Іноді таке враження, що, ну, як мені говорили теж а, колеги по цеху, так скажімо, у театрах, Олег, таке враження, що ти вже там років тобі п'ятдесят, що ти розказуєш скільки всього. А, досвід яскравий, яскравий пережитий досвід. Um, був певний момент, коли я зрозумів, що мені є чим поділитися. Мало того, я хочу це робити. А потім, коли я ще піймав той момент, наскільки мені круто, коли у мого учня щось виходить, і коли це класна робота, то це взагалі класно. Ну, це тобі не треба ніяких квітів, ніякої пахлави, як я люблю говорити, да? Ніякого там оплесків від залу. Класно, що в нього вийшло. Оце саме головне.
Ви, ви радієте від успіху своїх учнів?
Ну, ще пак, а як же ж інакше? На це й спрямовано. Успіх і має бути. Да, не без моментів, як то кажуть, провальних, але це на те й життя. Це як взяти от еволюцію розвитку дитини. Вона спочатку намагається вставати, у неї не виходить, потім намагається балансувати, стояти, уже нібито щось виходить, потім починає йти потрошечки, все потрошечки. Але за оці кількість місяців, які вона встає, зводиться на ноги і йде, скільки помилок у неї? Скільки спроб невдалих? Безліч. Тому я вважаю, що м- помилки і провали – це якраз і є шлях розвитку. Це значить, що ти розумієш, що я зробив не так і як мені треба зробити інакше. І саме тому я, маючи вже якийсь свій досвід, це гарант безпеки того, що ви зі мною можете помилятися безпечно. Помиляйтеся безпечно, а я вас підкоригую і направлю куди треба. Ну і, мабуть, один з таких моїх моментів, те, що я не ламаю А, не ламаю уяву, свідомість, я не нав'язую своє. Я намагаюсь розвивати саме органіку людини, яка зі мною навчається. А потім уже і інші спектри, і інші барви. От і все.
Чи вірите ви, що штучний інтелект зможе замінити акторів?
Ну, з цим однозначно буде така штука весела, але от дивіться, навіть зараз, скільки спостерігаючи, да, от є три де-дизайнери дуже круто малюють, там накладають по хромакею, класно роблять а, персонажів. І от, наприклад, подивитися фільм а, «Першому гравцю приготуватися», так? Там же все на графіці. І в них є і емоції, все у них є, все клас. Однак штучний інтелект, от як не крути, як би він не старався, яку б він міміку не робив, як... Ну вони дуже холодні. Ролики їхні дуже холодні, дуже несправжні. Вони навіть, я б сказав, би, мене особисто лякають. Де якось дивишся і ти розумієш, що це щось мертве. Я не проти, так, він зможе дуже багато чого крутого робити, він навіть буде крутим таким помічником для людини, окей. Але реального актора замінити?
Чи може штучний інтелект створити загрозу для людей і професій?
Mm-mm. Так уже відомі випадки цього. Уже ж є деякі актори, і з ними, здається, і Уілл Сміт теж. Я чув такий момент, не буду точно стверджувати, але чув такий момент, що актори в Голлівуді деякі вже підіймали якийсь страйк з цього приводу, бо були якісь ролики випущені, де були їхні обличчя, їхні тіла. Звичайно, буде загроза. Я думаю, в цьому буде і велика загроза. Просто це буде набагато яскравіше, набагато фантастичніше, набагато супергеройніше. Але от в тому і весь маленький момент. Це знаєте, як... Ем, це як людина, яка живе в достатку, у великому достатку, вона так напробувалася і набачилася всього в житті, що їй хочеться чогось простішого, живішого, реальнішого. От точно так само і штучний інтелект не зможе замінити просту людину, простого актора, живі емоції. Тому що там все в мікроелементах, це, це душа, а душу не відтворить якийсь код.
Що б ви порадили акторам-початківцям?
Якого рівня?
Початково.
Початковий рівень теж буває різним, розумієте? Буває таке, що у людини там талант, як я називаю, базова прошивка, да? Базова прошивка крута. Я скажу так, і для одних, і для інших. Бачив різні ситуації. Тому на прикладі. Буває, що безмежно талановитий учень під кінець свого навчання майже нічого не досягає. Тому що він знає, що він класний. І він над собою не працює. Люди, які, можливо, навіть з якимись фізичними вадами розвивали себе так, що потім оті круті їм, вибачте, і в підметки не годилися. Тому працюйте над собою, не дивлячись ні на що, як би ви себе не обожнювали, як би ви себе не любили. Я навіть зараз дам таку шкалу оцінки себе, яка вона от з моєї сторони, якою я вважаю правильною. Спочатку ти можеш вважати, що ти мега крутий. Потім, коли ти починаєш більше дізнаватися про професію, ти розумієш, що ти просто крутий. Трішечки пізніше ти розумієш, що ти не крутий, ти простий. А ще пізніше ти розумієш, боже, та я ж нічого не вмію. Але тільки от саме в той період, коли, боже, та я ж нічого не вмію, постійно якісь нагороди приходять, постійно якісь статті, якесь визнання. От якось отак.
Дякую за співбесіду. Все добігає кінця, перетворюючись на сторінку великого шляху, яка продовжує надихати на подальше. Свою думку можете залишити в коментарях.